Всім, друзі, доброго дня! Сьогодні в нас 19 червня 2025 року, дуже сильний вітер. В цьому невеличкому відео хочу показати дуже крупноплідний сорт шовковиці, який в нашому регіоні починає достигати приблизно перша декада червня і закінчується цей сорт приблизно перша декада липня. Сорт дуже врожайний, дуже крупноплідний. Зараз пробігусь, покажу і дам невеличку характеристику по цьому сорту. Не перемикайтесь. Цей сорт зайшов до мене в колекцію під назвою Чорний гігант. Шовковиця не потребує догляду. Якщо хочете, щоб вона була дуже крупна, краще проводити раз в рік обрізку весною. Бачите, дуже такі великі плоди, вона дуже смачна, солодка, з маленькою приємною кислинкою. Зараз я обірву і з вами продегустуємо. Вона дуже рясна. Це вже, можна сказати, половину врожаю на дереві немає. Бо вона починає дозрівати, я ж кажу, перша декада червня. Сьогодні у нас 19 червня. Дуже класна, товарна. Оце хто не бачить, не пробує, кажуть, ну блін, ну дуже крупноплідний, класний сорт, не то, що ото дикарі. Дрібна, мала та і не смачна. Її поки нарвеш, а ця раз-два і літрова банка. Ось отака. Рекомендую. Я буду реалізовувати живці для щеплення на окуліровку в серпні місяці. Кому цікавий цей сорт, можна купити і перепривити вашу шовковицю, наприклад, яка вам не сподобалась. Цей сорт гарно сумісний з підщепою шовковиці. Дуже врожайний, навіть в рік. От ви робите окуліровку, на слідуючий рік вже можете побачити перші плоди. Вона дуже-дуже, цей сорт скороплідний. Ось отакий. Зараз покажу ще одне дерево. Ось підійшов до другого дерева. Не дивлячись на те, що дуже сильний вітер, але все одно вона дуже гарно тримається на дереві. Вже перезрівші плоди, вони можуть осипатися. А якщо вона трохи зеленкувата, то вона, в принципі, вся на дереві. На землі ось не дуже багато, але є. Ну ви ж бачите, який вітер. Просто, просто капець. Ну, врожайність з неї дуже гарна. Я рекомендую всім цей сорт. Не треба там вигадувати, щось шукати. Ось сорт шовковиці з врожайністю гарною. Були в нас приморозки, йому по барабану. Шовковиці багато, вона крупна і дуже смачна. Це хто не хоче бавитись з обробками там в саду, заведіть собі просто шовковицю, посадіть або перещепіть свою.
Без обробок, без нічого, раз в рік можна зробити обрізку, щоб вона дуже високо не йшла, щоб можна було зручно її збирати. І все. І можна смакувати екологічно чистою оцією ягодою. Дуже рекомендую цей сорт, дійсно він вартий уваги до посадки. Дуже смачні, корисні плоди. Також у мене є ще біла шовковиця крупноплідна. Вона трохи пізніше. Вона тільки-тільки почала перші плоди дозрівати. Плоди теж у неї доволі крупні. Врожайність трохи менша, ніж у чорної. Але вона є дуже солодка, крупноплідна, така смачна. Коли дозрівають плоди, вони такі, як грабаки, такі великі, такі білого кольору, такі цікаві. Но цей сорт трохи гірше тримається на дереві, ніж сорт Чорний гігант. Він краще тримається. Коли вітер, він, в принципі, його можна приїхати обірвати. Бо біла, якби такий вітер був, то, скоріше всього, була б на полу. Ну, зараз я обірву. Так, ну а тепер давайте побачимо, яка у шовковиці вага. Так, 8 грамів. 8. 8. В основному по 8 грамів. Може бути 9, може бути 10, ну це коли як. В основному 8 грамів. Та йолки-палки. 8 грамів. Ну ви бачите, от зрівняння з пальцями, ось яка вона крупна. Рекомендую сорт, хто хоче смачну, крупноплідну, дуже врожайну шовковицю. Ось вам сорт, який вступає дуже скоро в плодоношення, має смак, має цукор, неприхотлива, не треба її там обробляти. Навіть коло річки дують постійно холодні вітри, їй пофігу. Кожен рік я з врожаєм. Сорт дуже мені подобається. Це, напевно, один з найкращих сортів, яких я бачив в своєму житті. Так, давайте зараз побачимо по соку, по вмісту цукру. Кому цікаво, яка ця шовковиця. Так, ну руки дуже чорні, як бачите, <laughs> від неї. Так, давайте по соку. Сок червоний.
Ну, фіолетовий, точніше, темний, непрозорий так. Вміст цукру невеликий, 11, але немає отої кислоти. Кислинка оцього сорту є невеличка, приємна, але вона не кисляк. Так. Кажуть, що шовковиця не піднімає цукор. Оце треба буде зранку, бо в мене цукровий діабет, попробувати поїсти хорошенько і проміряти, чи підніме вона, чи не підніме цукор. Бо я читав це в цьому році тільки про шовковицю, що вона корисна, дуже корисна і не піднімає цукор. Ну, побачимо, проекспериментуємо. Так, на смак. На смак солодка, кислинки майже немає. Приємний такий відчувається присмак шовковиці. Гарний сорт. Рекомендую. Смачний, товарний, дуже крупний, дуже врожайний. Хто хоче дійсно гарний сорт шовковиці, оце беріть, не пожалкуєте. Більше можна нічого не вибирати. Оце цей сорт і більше нічого не треба. Він насипа кожен рік. Пофігу там приморозки, не приморозки. У нас приморозки були гарні, абрикосів практично немає, черешні практично немає. Є трохи сливи, трохи персиків залишилось, трошки абрикосів, кажу, трошки яблуні і груші. Ну і шовковиці як в тому році було, як позатому, так і в цьому. Дуже-дуже круто. Дуже мені подобається. Так що, кому потрібні живці, звертайтесь на окуліровку з 20 липня по 20 серпня я буду приймати замовлення і відправляти. Кому потрібно на весну, то це буду замовлення приймати з грудня місяця, з 20 або з 10 грудня по 10 лютого я буду приймати замовлення і відправляти. Прайс буде дійсний в цьому році з 20 липня на окуліровку. Зараз він не актуальний. І по наявності, і по цінам. Так що, кому відео сподобалось, підтримайте канал вподобайкою. Всім гарного дня, до побачення.